Доброго раночку вам. Попробуйте мені? М-м-м, смачно.
Чекай.
Тікають? Ага, Ангелінка вже їсть сирочок з полуничкою. Сьогодні у нас вівторок. На кухні вже таке сонечко світить зранку. Так приємно, що ранки вже з сонечком, да? А то у нас зимою тут прямо ми сидимо як в норі. Я піду зараз приводити себе в порядок, а то я щось прихворіла. Щось у мене болить горло. Піду зараз помию волосечко, приведу себе в порядок і будемо займатися домашніми справами, так як вчора. Просто було день народження. Всім дякую за привітання. Ми нічого взагалі не знімали. Да? Не знімали нічого. Ой! Нічого не знімали, бо е, проводили час <laughs> вдома в сімейному кругу. І я ще й на вечір щось себе дуже погано почувала. Я ще почала себе почувати погано день перед тим. Але вже я сьогодні пила і таблетки, і полоскала горло. Ой, я вся в шоколаді. І мені начебто краще. Йду приведу себе в порядок і будемо прибирати, бо на кухні трішки є посуду, який не помили вчора, весь не перемили. Частинку я помила, частинку не помила. І починаються наші будні. <laughs> Всі свята вже пройшли, день народження пройшло. Що Ростіку купували на день народження, це замовляли костюми, замовляла в інстаграмі. От він вже прийде, я певно, що тоді покажу, бо одного він напялив і пішов в школу. Перемістилася Ангеліна вже до мене, вона сьогодні цілий ранок у нас, цілий ранок у нас в кайфулі, да?
Угу.
Ще Ростіку купили.
Я костюми.
Ти в костюмі, прикупили Ростіку нового телефона, в нього вже такий, знаєте, був такий він туповатий, <laughs> вже він не, не тягнув все, що е, треба.
Мама.
І вирішили, що йому подарили гроші, е, і він каже, що хоче новий телефон. <laughs> Ми погодилися, дозволили йому, і зараз ще покажу основний подарунок, який йому дуже сподобався. Два подарунки, які йому дуже зайшли. Навіть він не грався вчора телефоном, а грався цікавою іграшкою. Не думала, що йому зайде настільки ця іграшка, але він був в захваті. Зараз вам покажу і піду приведу себе трішки в порядок, бо я така, знаєте, як, <laughs> і, і, як нібито Мене звідкись зняли з хреста. Дивіться, яке сонечко класне, дуже гарне сонечко і дуже е, тепло на вулиці. У нас в ці дні взагалі така жара, що люди пороздівалися до футболок. Прям. Дехто в шортах гуляє, в платях, з голими ногами, голими спинами. А так цікаво дивитися, всі йдуть. Йде дівчина така з голою спиною, знаєте, і така е, в неї бліда шкіра, як у мене. Я взагалі сама по собі дуже така е, з світлою <laughs> шкірою. Я е, коли трішки поїду на море, стаю темніше, і мені дуже незвично, бо я така прям світло-світло в мене е, світлокожа, знаєте, така я. Е, і в мене така сама Ангеліна, а чоловік не такий. <laughs> Мені здається, Ростік теж такий світлий, але е, був раніше, але зараз він став такий більш темніший. А я взагалі біла-біла, як молоко. І це так дивно, знаєте, виглядає, такі йдуть е, дівчатка в сукнях, ну, гарні, я не можу сказати, що не гарні, але такі вже білющі, ну такі вже білюсінькі, прям видно, що вони після зими. Тож у нас гарна погода, хоча і передають, що буде ще холодніше. Я вже на наступному тижні хочу багато всього висадити з підвіконня, забрати це все <laughs> і трішки звільнити місце для своїх вазонів, бо їм щось не дуже комфортно. Зайняли ці всі розсади їхні місця, і їм не дуже добре. Так, я йшла взагалі показати ось, ось, хто Ростику дуже сильно сподобався. Так як він обрав, що в нього собака буде на наступний рік, на десять років, в цьому році йому виповнилося дев'ять, і ось такого чапу йому подарували. Він його вибрав, купували його в епіцентрі. Ось такий от чапа-друг. Тепер він з ним спить. Не знаю, як йому сьогодні з ним спалося, бо коли він йшов в школу, я ще спала, потім прокинулась і вже не питала в нього, як йому з ним спалося, чи вистачило йому місця на маленькому дивані разом з цим собакою. Не знаю як. Беру вас в сьогоднішній день, в звичайний наш влог. І привожу себе в порядочок, себе і Ангеліну треба розчесати, <laughs> почистити їй зубки. А то ми до дев'ятої години, вже дев'ять двадцять, а ми такі з Ангеліною лежали в ліжку, нічого не робили, нікуди не спішимо. Що є дуже добре, тому що я кажу, що я себе погано почуваю. Не, не так, що прям погано, але мені щось злецько. Ніс ніби трішки заложений, я вже і полоскала зранку встала, і, і все, і відчуваю, що і температура у мене начебто піднімається. Зранку поміряла, у мене було тридцять вісім. Так що щось я, певно, що десь підхопила, або, я думаю, мене продуло. Я е, приїхала з села, помила волосся і е, просушила трохи і пішла на вулицю. Ще не так жарко, а я вже вийшла з мокрим таким напіввологим волоссям на вулицю. Е, і думаю, що мене, можливо, Там і протягнуло. Тому буду лікуватися, нема коли хворіти, <laughs> нема чого хворіти, я придумала таке собі хворіти. Тож буду зараз робити собі теплий чайок, буду багато пити, багато пити теплого всього і займатися домашніми справами. Заправляємо ліжка і приводимо себе в порядочок. І ще покажу вам ось таке Ростіку дуже сильно сподобалося.
Оце. Оце.
Він любить такі всякі різні винаходи.
Надо. Опа.
Думаю, він же...
О, да.
Да?
Хоче, хоче.
Оце схоже, да. І ось така тут схемка, воно збирається все. Цікаво. Він був зайнятий декілька прям годин цією такою грою. І складав там різні пісні, грали, світилося, запускався <clears throat> ось цей от вентилятор.
А я хочеш no. А я хочеш no.
Ну, цікаве таке. Для хлопчиків ще й тим паче дуже цікаво.
Хочеш. Я хочеш.
Тут в нас сталося Ч П. Ангеліна взяла сковорідку, <laughs> яйце хотіла робити що, омлет? Давай будемо прибирати. Давай, це ж нічого страшного, зайка. Давай приберемо. Я хотіла показати, <laughs> що вона тримає яйце. І ось цю сковорідочку маленьку взяла, воно в неї з руки скользнуло і... І що зробило? І втекло. Ну так буває, давай будемо прибирати, давай. Приготувала все ж таки я яєшню на Ангелінкиній сковорідці, а собі смажу ще одну яєшню з ковбасками, які вчора залишилися від дня народження та Паски. Ось такий ще пакетик є, треба їх з'їсти, бо потім забудемо в холодильнику і будуть лежати. Ось такий в нас сніданочок з Ангеліною. В неї яйце, яке смажила вона, а в мене яке смажила я. <laughs> Огірочок покришила так прям мілко-мілко, щоб можна було його прожувати. І один бутербродик з ікрою. <laughs> Ну, у Ангеліни, звісно, зуби добрячі. Огурчик? Ой! Вилка втекла від тебе, да? Ну. Ой, тож всім смачного, хто, можливо, їсть з нами. Да? Всім смачного, каже. <laughs> Поки моя дитина доїдає ще десертик, у неї сьогодні на десертик, як завжди, це сирочок глазурований, обов'язково з полуницею. Я займаюся прибиранням в кімнаті, думаю, швидко-швидко все пропилосошу, з нею домовилася, що я буду пилососити в кімнаті, поки вона буде ще снідати. Як чуєте, у мене трішки такий сівший голос, трішки хрипший він. Не знаю, що це мені таке, як я вже і казала.
Але я намагаюся, щоб мене не взяло сильніше. П'ю якісь ліки, п'ю багато такого теплого чаю, і коли поп'ю теплого чаю, мені стає краще, але потім знову починаю захрипати. Ось така от історія. Продовжую прибирати своєю помічницею, розкладаю великі ці іграшки, які я попідіймала, бо з ними нереально ні пилососити, ні витирати підлогу. Також я швиденько ще нагладила речей, щоб було зручно одягатися, так як стало дуже тепло. І потрібно, знаєте, швидко одягнути якусь футболочку, а воно все з шафи, м'яте, все було завакумоване. Ну, все взагалом було дуже пом'яте, тому я вирішила декілька речей перегладити, що зайняло в мене більше, ніж півгодини, поки я все погладила, і вішаю на вішачок. Також я показую вам свої весняні гарненькі квіточки. Був у мене тюльпанчик, цей жовтий, такий, як ось цей червоний. Дивіться, як розпустився і який у нього аромат. Він так пахнеть. Я ще встигла змінити свої кіхтики, <laughs> зробила інший колір, такий весняний, гарненький. Встигла зробити холодець. Після всіх свят ще я зробила холодець. Це мало бути на день народження, але зробила пізніше. Добре, що зробила пізніше, бо його би ніхто не їв, багато всього було смачного. І ми відправляємося з Ангеліною на прогулянку до лісу. У нас недалеко від дому є озеро і недалеко від дому є ліс. Приблизно однаково, що до лісу йти, що до озера. Але мені здається, до лісу трішки довше йти. Тому ми відправилися з нею до лісу, і Ангеліна така ділова, дуже задоволена, рве квіти, яких я дуже не люблю, тому що від них залишаються чорні сліди на одягу. Ну, я думаю, всі діти люблять їх рвати, і вона йде така задоволена, нарвала мені цілий букет квітів в лісі, і ми вже повертаємося з нею додому. Нічого не знімала, бо гуляли з друзями. Ангеліна гралася там з хлопчиком маленьким, їй було весело, вона нагулялася добряче. І йдемо з нею додому. Дивіться, що вона робить. Скажіть, ви так в дитинстві робили, коли йшли? Я завжди так робила, по заборі вела рукою.
Вже починає в нас навіть темніти, а ми тільки з Ангеліною добираємося додому. Я не знаю, що в мене з передньою камерою, треба її протерти. Зараз я спробую протерти. Не знала, не знаю, чи <laughs> стало краще, чи ні. Але ми добряче нагулялися, думаю, добряче будемо спати.
Ангеліна біжить, така весела. Я не знаю, де в неї стільки береться енергії. Зупиняйся, зупиняйся, бо дорога. Перейшли ми дорогу. З вами будемо прощатися, бо прийдемо додому, будемо е, пити чай, митися е, і лягати спати. Завтра в мене у планах їхати по свідоцтву про народження, так як я його не отримала, е, бо мені потрібно було, щоб робили запит, якийсь там, бо Ростік раніше був приписаний не тут, де ми проживаємо, а в селі, тому потрібен був запит якийсь, щоб, коротше, зробити. Сподіваюся, що завтра мені його зроблять. Поїдемо з Ангелінкою в центр і, можливо, його заберемо. З вами буду прощатися. Кажу вам всім до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.